Зараз ми знаходимося у Тернопільському міськрайонному суді. Сьогодні тут відбулося чергове засідання у справі тернопільського лікаря-акушера-гінеколога Ігоря Дячка. Його обвинувачують у неналежному наданні меддопомоги, що призвело до смерті немовляти. Нагадаю, Ігор Дячок у дві тисячі вісімнадцятому році приймав пологи у Галини Семак. Малюк, який народився, прожив лише чотири дні. Батько немовляти переконаний, що все це сталося тому, що лікарі, які були поряд із породіллею, не прийняли рішення робити кесарів розтин. На минулому засіданні переглядали результати дослідження ка те ге. Сьогодні ж у суді продовжили досліджувати письмові докази, зокрема висновки експертизи щодо правильності ведення справи породіллі та надання медичної допомоги, де зазначалося, що всі вимоги, зокрема діагноз та лікування породіллі, були встановлені правильно та частково правильно. Експертам було поставлено ряд запитань, серед яких чи правильна була обрана тактика прийняття пологів, де експерти постановили, що рішення природних пологів було неправильне і породілля потребувала кесаревого розтину. Тому якби лікарі виконали його вчасно, дитина б не народилася у стані важкої асфіксії. Також під час сьогоднішнього засідання захисник обвинуваченого, обвинуваченого клопотав про залучення трьох фахівців, які надали висновок експертизи до справи, до справи для роз'яснення. Суд у клопотанні відмовив, оскільки це передчасне рішення, адже повністю докази ще не розглянули. Наразі судове засідання перенесли на шістнадцяте травня, на наступному продовжать досліджувати матеріали справи.